Крим є унікальним у всіх сенсах. Тут тісно переплелися релігії, епохи, культури та події. Про деякі з них ви дізнаєтеся з відеоблога «Моменти історії. Люди та події». У середині XIII століття в Криму поступово поширюються суфійські громади – хайдері, каляндарі, пізніше хальветці, мевлеві, накшбанді та деякі інші. Значну роль у цьому процесі грала сусідня Османська імперія, де суфійські ордени знаходили найсприятливіші умови для самостійного розвитку. Розквіт кримського суфізму посідає XIV століття. Сюди проникають не тільки твори Джелаладдіна Румі, а потім османського поета Юнуса Емре, але і суфійські братства, що прибули на півострів з Малої Азії. Їхні духовні лідери, шейхи, не були кримцями, але жили та творили на півострові і тут же знайшли вічний спокій. Поряд з традиційними тарикатами в Кримському улусі Юрті, пізніше в Кримському ханстві, існували тарикати чи ордени, які мали кримське походження. Вони отримали назву чотирьох осередків кримського суфізму. Це були окремі самостійні мусульманські центри. Перший з них розташовувався у селищі Коледжі під Кефе, другий – Чуюнджі біля Акмеджита, сучасного Симферополя, третій – у степовому селі Еділер, він називався Ташли Шейх Елі. Четвертий знаходився в долині річки Качі та мав одноіменну назву. Але крім цих чотирьох центрів у Кримському ханстві функціонували і інші суфійські духовні комплекси, наприклад, такі як Азіз Малі Каштер в Ескі-Юрті або Текіє ордена Мевлеві в Кезлеві. Загальну кількість суфійських братств в Криму наразі визначити важко. Щодо самих суфіїв, то, за словами державного діяча XVII століття Сефера Газі, в різні періоди історії їх було близько 40 тисяч. Цифра приблизна. Покровителями суфійських братств, а найчастіше його членами, були представники ханської династії Гераїв. Багато хто з них будував текіє. Серед відомих кримли суфіями були великий кезлевський поет Ашик Умер, кримський хан Іслам Герай II Дервіш, Мухаммед Герай IV, у колі суфіїв він мав ім'я Кеміль та багато інших.
Суфійські братства функціонували у всіх містах Криму та багатьох селищах. Найбільше їх було у Бахчисараї, Кефі, Карасубазарі та Кезлеві. Нескінченна відданість вченню пророка, внутрішня інтелігентність, незнаюча межа терплячість, повна відсутність інтересу до матеріального забагачення та побутового комфорту – все це пропагувало суфійське вчення. Надалі суфійські мотиви вже ніколи не зникали із творчості кримських татар. Дивіться нас на всіх сторінках соціальних мереж Кримського дому. Підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.